З двадцять дев'ятого березня у зв'язку із повенню на території Львівської області введений режим надзвичайної ситуації. Причина прогресування повені не тільки талий сніг, але й і дощ. Нещодавно ем ен есники проводили аварійно-відновлювальні роботи у Червонограді по вулиці Вечірня, три. У суботу, шостого квітня, виникла загроза прориву дамби річки Солокія по вулиці Травнева, двадцять дев'ять А біля церкви Введення у храм Пресвятої Богородиці. Станом на дванадцяту годину дня рівень води у річці Солокія становив двісті двадцять два сантиметри більше норми. За годину вода підіймається на півтори сантиметри. Лише за останню добу рівень підвищився на тридцять п'ять сантиметрів. Увечері очікують підняття води ще на сорок сантиметрів. Щоб ліквідувати наслідки, комісія з надзвичайних ситуацій вирішила провести нарощення дамби за допомогою мішків з піском. Для цих робіт залучається міський відділ ем ен ес, особовий склад військових частин, комунальна техніка від ка пе «Комунальник». На місце критичної ситуації прибув міський голова Червонограда Ігор Чудійович та директор департаменту цивільного захисту Львівської облдержадміністрації Олексій Титаренко. Вони оглянули територію та узгодили план дій по ліквідації наслідків, а також поспілкувались із мешканцями ближніх будинків. Далі без коментарів.
Титаренко один ряд кладіть, хлопці. Камість один ряд.
Що ви говорите? Розрили його, він був вищий той берег. Нижчий? Дамба була вища. Що ви говорите? Я тут сорок років живу. Ніколи такого не було.
Хлопці, давайте швиденько.
Лишитись.
Я думаю, що треба ще ставити третій ряд.
І тоді на гору ще закидати.
Щоб воно не посипало.
Так.
Що, вже ставимо?
Так.
Ні, зараз ні, зараз ми подумаємо.
Ну, а чого ні?
Та мішки зараз треба взяти.
Давайте всі мішки, люди зараз
Що, ну завтра буде пізно, розумієш?
Ні, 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 Ігор Іванович, невідкладно робити і все.
Мішки зараз
І тут гарантія однозначно, тридцять сантиметрів, це будемо говорити так, серединка.
Вже буде тут.
Плюс-мінус. Треба тут робити. Як найкраще зробити?
Що треба?
Спереді чи ззаді? Спереді, третій ряд.
А що спереді?
І їде до гори, і їде до гори.
То вже не будемо забирати, або його розбирати сьогодні.
Значить, сюди класти. Фахівець каже.
Але ж там місця немає.
Там вище.
Ні, бо покладе, то покладеться, нічого.
Набагато вище. То там тут.
То може звідти забирати нас ті мішки?
Ні, ні, ні. Проблема, я ж так розумію, у вас в мішках проблема чи що? Ні, ні, проблема є. Солдати є.
Є, все є.
Командир сказав, що Руденко, що скільки треба, скільки дадуть.
Та є солдати, то все нормально.
значить, Є, піску привезти, теж, я думаю, не проблема. Значить, от фахівець, у вас прізвище? Посада. Головний інженер.
Да, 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 да,
освіта, освіта водник. Тому я його попросив спеціально сюди, щоб він, ну, як кажуть, давав пропозиції, дивився, підказував, як фахівець. Значить, однозначно, третій ряд мішків кладеться сюди.